Платон, вкладай монетку у візочок. Оп, і відчепили. Так, все, поїхали. Нарешті я зніму відео про покупки в Німеччині. Подивитися, які ми продукти купуємо, їх вартість. Будуть також рекомендації щодо того, як зекономити. І будемо здавати ще пляшки. Це настільки просто, що навіть Платон вміє це все робити. Тут можуть бути скляні пляшки, а також пластикові. От у нас є з пива. Не дивуйтеся, це не все пиво, яке ми пили. Просто пляшки у людей забрали. Також можна ось такі баночки металеві і просто пластикові.
Давай.
Потім покажу, на яку суму ми пляшок здамо, і далі цей чек можна буде використати в супермаркеті на продукти. Цікавий момент, пляшки мають бути лише німецькі, наприклад, ті, які ви в Польщі купували або в Амстердамі, не підійдуть для здачі в цих автоматах. Ми здали пляшок на 4,65. Непогано, правда? Ну що ж, заходимо ми в маркет. Ось ці червоні цінники, ми завжди на них звертаємо увагу, бо це зі знижкою товари. До речі, яблука. Я не знаю чому, але яблука в Німеччині доволі таки дорогі. І це найпопулярніший фрукт, який є в Німеччині. Ось вони по 3 євро. От зі знижкою яблука 1,5 євро. Це ось за отакий пакуночок. Так, різні варіанти олії. Олія також доволі таки дорога в Німеччині. Вона буде, наприклад, більше... О, це зараз зі знижкою 3 євро. Це класна ціна, тому що зазвичай 4 євро. Треба Мирославу звернути увагу та взяти пляшечку додому. Це звичайна соняшникова. А якщо ми обираємо якусь оливкову олію, то також ось на неї ціни. Множте приблизно на 37-38, тоді будуть українські гривні. Ось Мирослав бере банани, вони зазвичай по євро, і така звичайна стандартна процедура, треба їх зважити. Оця гілочка наскільки вийшла на євро 12. Це приблизно на 39 гривень. Ціна така, як і в Україні. Дивимося на знижки 2 євро, тобто приблизно десь гривень 78, ось таке півкіло візьмемо з собою. Також беру мандарини зі знижкою, бо вони тут дуже смачні, ми вже брали, солоденькі і без кісточок. 2 євро. Кажуть, що в Європі пластикові овочі, в принципі, не пластикові, але ось огірки мені не подобаються ні такі, ні такі, вони водяні. І хоч ми купуємо огірки, але вони насправді не дуже. Візьму, тому що у нас любить Платон. Ось такий один огірочок буде євро, це приблизно один сам огірок, 37-38 гривень. Червоний перець зі знижкою, євро 29, гарна ціна, ось такі три перчинки, також візьмемо. Помідори класні в Німеччині, особливо чері, ми їх постійно беремо, вони приблизно ось така пачечка по євро. І тут у нас 250 грам, мабуть.
Картопля у нас є, тому купувати не будемо, але покажу також ціни. Ось зі знижкою 2,22. І картопля буває різна, більша, менша. Я, наскільки розумію, її ще ділять по тому, наскільки її потрібно довго варити. Тобто швидко розварювальна чи тверденька. Ось, погляньте, була цибуля по євро 50, а ось така червона по 2 євро. Ми за еко і замість пакетів вибираємо коробки в самому маркеті. Ця звичка в нас залишилася ще з України. Ось непогано, тримай. У цьому відділі найчастіше ми беремо кукурудзу, і вона доволі таки доступна. І беремо кауфландовську, вона гарної якості, незважаючи на те, що найдешевша. Ось, бачите, шампіньйончики по 0,79. Ротколь, це червона капуста, ми її брали. До речі, таки дуже непогана. Всі майже консервації з великою кількістю оцету, але посмакувати можна. Так само і огірки з великою кількістю оцету. Ось ще, будь ласка, погляньте. Ну, ці якісь огірочки дорогі. Взяли ми огірочки ось такі по євро. Ось такі горішки по євро беремо, вони солоні. Платон їх любить. Тому беремо дві баночки. А Мирослав вибирає зошит, йому потрібен на мовні курси. Привітайте його. У нього сьогодні був перший урок на мовних курсах, і він одразу пішов на найвищий шостий рівень. Ми про це зробимо окреме відео. До речі, в Kaufland є цікавий додаток, коли ти підносиш до штрих-коду свій телефон, і він визначає ціну тієї чи іншої продукції. Ось таким чином Мирослав зараз подивився, скільки коштує зошит, і вирішив, що за євро 49 для нього буде задорогий, і взяв за 99 центів.
То воно і в нас таке. То не новина.
Зекономив на собі, молодець, це в сім'ю.
При тому, що
І з солодощів ми купуємо ось таку арахісову пасту, також кауфландовська, за євро 69, смачна, її любить і Платон, і ми з Мирославом. Хлібці, ось такі ми беремо, вони без глютену, бачите, ось така позначка, це значить без глютену. Ось, до речі, також без глютену та веганські. І ось такі позначки є ще без лактози, вони, наприклад, показуються. Ми купуємо ось ці, вони смачні, тому що дуже тоненькі. Раніше брали ще ось такі варіанти, але виявилося, що ці набагато краще. Чаї. Ось бачите, по євро, 2, 3 і подібне. Але скільки разів купувала чаї, ще жодного разу не натрапила на якісь смачні. Ми отакі брали, якісь дешеві кауфландовські, брали трішечки дорожче. Не подобаються мені німецькі чаї. Треба шукати те, що зайде нам. Можливо, ви підкажете, якщо в курсі, марку якого чаю купувати. Сири – то окрема любов нашої сім'ї, і в Німеччині вони дуже смачні, і я скажу, що по ціні вони навіть краще, ніж в Україні. Ось, наприклад, ось цей сир ми беремо, він зараз зі знижкою 2,49, дуже смачний. І реально всі сири дуже смачні. І ціни не те, що адекватні, а ціни навіть можуть бути нижчі, ніж українські, коли ми купували у нас таке.
Головне правило покупок на м'ясо – шукай знижки. Ось такі цінники, червоненькі. І, до речі, ми часто беремо ось таку вже замариновану продукцію. Якщо в Україні ми боялись таке купувати, то тут реально дуже смачно і адекватна ціна. А ще можна шукати продукцію, яка за 2 дні вже ніби буде не смачна, бо її термін придатності закінчиться, і тому вона буде дешевша на 30%. Також дуже багато буває таких варіантів, і ми такі варіанти і купуємо. Різні варіанти ковбас, бекон, все це можна знайти і воно буде смачне. Єдине, що не смачне в Німеччині, це класичне сало. І виглядає воно навіть не смачно. Ми купували вже одного разу, бачите, якесь воно таке жовте з розовиною. Таке відчуття, що воно відварене трішки. І ось його ціна – євро 79. А оце бекон. Брали також ці пластинки бекону 2,99, але в сирому виді нам якось він не дуже сподобався, його піджарювали. Ось такі ми полюбили хлібці. Я просто дивилася, що вони бувають без лактози та глютену. Це важливо, щоб давати нашому Платону. І взагалі завжди читаю, що є у складі. Ось тут, наприклад, склад. Тут у складі є лише гірчиця, сенф і селера. Глютену, лактози немає. Дуже класно для школи робити різні бутерброди. Сосиски купуємо рідко, але сьогодні вони зі знижкою 2,79 і м'яса зі знижкою не було. А ці скільки? 6, 6,59. Знижки на них немає. Ну, доволі таки дорого, правда? Але м'ясо зі знижкою нормального не знайшли. Макарони ось Барілла зараз зі знижкою по євро, тобто по 38 приблизно гривень за пачку. Оце, так би мовити, відділ круп. Але з крупами тут проблематично. Скажімо так, ось рис, ми його купуємо. Він найпростіший, доволі таки адекватний за євро. Зазвичай беремо в інших трішечки пачечках. Гречки немає. Її можна знайти, але вона буде дорога десь по 3 євро, <laughs> тому ми її зазвичай не беремо. Макарони тут ще люди їдять, картоплю їдять. Ну, ось можна брати російською чечевіца, так, українською, як це буде? Підкажіть, забула це слово, лінсен німецькою. Ну що ж, скупились ми, і чек у нас вийшов на 72 євро 74 центи. Я не можу сказати, що тут продукти, яких нам вистачить на тиждень, ні. Але тут, наприклад, є пральний порошок, якого вистачить на місяць, чи туалетний папір. Так, ми підраховували, що на тиждень на нашу сім'ю потрібно приблизно 150 євро. І я не можу сказати, що ми сильно шикуємо. Ми не купуємо алкоголь, ми не купуємо цигарки, і це велика економія, звичайно. Це просто продукти, можливо, дещо дорожче, тому що ми купуємо безлактозну чи безглютенову продукцію для Платона. А в основному все купуємо зі знижками і підбираємо багато того, що дешевше, ніж інші аналоги.
Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, підкажіть, про що вам ще розповісти в якості продуктів, можливо, зробити топ-10 якихось оригінальних продуктів, або топ-10 продуктів без глютену чи без лактози, або порівняльну характеристику базових продуктів в Україні та в Німеччині. Пишіть, я буду рада відповісти на ваші питання і також зняти для вас нове цікаве відео. Всім пока!